Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за святкування Дня німецької єдності. Цю новину ми знали із дорожньої мапи, яка була опублікована в кінці минулого місяця. Але зараз з'явилися деталі, що у нас буде, а саме пропозиції у грі за золото, знижки на прокачувану та премтехніку, це щось новеньке, такого рідко коли було для націй, точніше я взагалі не пам'ятаю, що було таке. Завдання з нагородами, звісно, і навіть Twitch Drops. Мінімальні, але все ж таки будуть. Зараз ми про це поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. Ця активність у нас почнеться 3 жовтня. Як зазначає ВГ, відзначайте 32-гу річницю історичного воз'єднання Німеччини. Що для нас цікаво, внутрішньоігрові пропозиції – це саме перше, що йде у цій новині. З 4 жовтня 12:00 і будуть ці пропозиції до 7 жовтня 12:00. Що у нас буде? Перше, це 3D-стилі, друзі, німецька колекція. Це якщо всі 3D-стилі 9600 будуть коштувати, а саме на Тигра 2, Тигра 1, Е75 і Пантеру. Якщо купляти окремий якийсь 3D-стиль, то тут вони будуть коштувати вам по 3000 золота, причому на всі ці машини ціна однакова. Не скажу, що це маленька ціна. Далі можна побачити пропозицію з ПЗ SFL IC. Це у нас швидка машина з питомою потужністю в 15,2 кінських сили на тонну. Її захищено 50-мм броньою, вона має 451 міцності і 50-мм гармату, що завдає 70 одиниць шкоди. Це всього-навсього у нас четвертий рівень, ПТшечка така німецька, преміумна. І все було б нічого, знаєте, може хтось би для колекції собі забрав, але наскільки я пам'ятаю, вона, по-моєму, у мене за щось є. Але в придачу до цієї пропозиції з машиною, слотом у гаражі, екіпажем ще навісили 30 днів преміум аккаунту. І ця пропозиція тепер коштує в фіналі 3300 золота. Тобто не маленька така пропозиція по ціні. Звісно, для колекціонерів тільки може зайти, але якщо ви колекціонер, скоріш за все, у вас ця машина і так є. Далі те, чого не було у інших націй, я такого не пам'ятаю. Якщо ви пам'ятаєте, можете мені написати в коментарях. Це знижки на досліджувану і преміум техніку, друзі. Вони починаються у нас так само з 4 жовтня 2024 року з 12:00 і завершуються 7 жовтня о 12:00.
І що у нас тут за знижки? Дивіться, з 2 по 5 рівень знижка 50% на німецьку преміум техніку з 2 по 5 рівень за золото. Якщо хтось щось хоче для колекції своєї забрати, є така можливість. Знижка 30% на німецьку преміум техніку 6-7 рівнів за золото. І знижка 15% на німецьку преміум техніку 8 рівнів за золото. Тобто стандартні знижки, вони періодично бувають і зараз вони будуть. Знижка 30% на німецьку досліджувальну техніку з 5 по 7 рівень. Це у нас за кредити, друзі, вже. І знижка 15% на німецьку досліджувану техніку 8-10 рівнів за кредити. Тобто повністю всі топи будуть з 15% знижкою. Звісно, можна по цій знижці техніку брати, це вигідно, але найвигідніша пропозиція – це акція в бій. Акція в бій, яка буде на Пазіка 7 і буде на Хорі 3, друзі, на ПТшку японську, в перший раз вона на неї буде стартувати. Також у нас будуть бойові завдання. Вони починаються з 4 жовтня 2024 року 12:00 і закінчуються так само 7 жовтня о 12:00. Перше бойове завдання – здобути 3000 одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв, посісти місце серед найкращих 10 гравців за здобутим чистим досвідом у своїй команді. Тобто в топ-10 потрібно потрапити. І сумарно ви накопите 3000 одиниць чистого досвіду і зможете отримати 2D стиль ще один рік разом. Цей 2D стиль уже давався не один раз. У мене їх, по-моєму, 2 чи 3 на складі лежить. Вони з самого початку висвічуються в елементах кастомізації. Тільки у випадкових боях, генеральних битвах, тільки на техніці з 4 по 10 рівні і раз на аккаунт. Далі дивимося. Друге завдання – завдати 5000 одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. Посісти місце серед найкращих 10 гравців за здобутим чистим досвідом у своїй команді. Так само в топ-10 потрібно потрапляти і сумарно за будь-яку кількість боїв, коли ви 5000 одиниць шкоди накопите, ви отримаєте 6 емблем прапор Німеччини. Також незначна нагорода. І фінальне бойове завдання. Здавалось би, тут повинна якась нагорода бути суттєвіша, але, друзі, ні. Всього-навсього 6 одиниць спорядження шоколад. Знищити 10 машин супротивника за будь-яку кількість боїв, посісти місце серед найкращих 10 гравців за здобутим чистим досвідом у своїй команді. Такі самі обмеження, от така у нас фінальна нагорода. І по твічдропсах, друзі, початок у нас цих твічдропсів буде 4 жовтня о 16:00, тобто з вечора, і завершення 7 жовтня о 16:00. Дивіться наших німецьких стримерів і святкуйте дух возз'єднання. Долучайтеся до їхніх трансляцій заради можливості здобути ексклюзивні нагороди.
І що в нас тут за ексклюзивні нагороди? За 180 хвилин 3 особисті резерви на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину закінчуються через 7 днів. 3 особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Також вони закінчуються через 7 днів, тобто це ці, які згорають. І 3 одиниці спорядження, шоколад, 6 емблем, прапор Німеччини. От така в нас буде прохідна активність, тобто ми її паралельно будемо зафармлювати, ми навіть не відчуємо цих нагород і цих завдань, тому що будемо проходити марафон. Дуже багато людей буде забирати нагороди тих етапів, які пройде, просто нагороди, наприклад, без докупівлі цих етапів. А деякі люди будуть старатися максимально пройти його, щоб докупляти менше етапів. До речі, по марафону задавали питання по ціні. Я так думаю, що ціна з усіми плюшками, тому що там не сама машина буде, друзі, 8 рівня прем, от конкретно грім, а іще дуже багато різних плюшок по типу резервів, днів преміум аккаунта і так далі. І це все буде десь коштувати в районі 2500 гривень. Я так думаю, ціна приблизно буде в таких межах. Завтра вже дізнаємося, що воно і як. Звісно, обговоримо цю подію з гаража. А зараз я хочу, щоб ви просто-напросто додивилися один із прекрасних боїв на LKPZ 70К. Я розібрався, як на ній, друзі, грати. Це не активний світляк, це просто-напросто такий пасивний світляк, на якому потрібно обережно грати, використовувати побільше фугасів, тому що це круті снаряди з крутим пробиттям 105 мм, і використовувати, звісно, ту фішку, яка дає нам гідропневматична підвіска, а саме кути нахилу зброї, друзі. Дуже прекрасні, по-моєму, мінус 17 кути нахилу зброї, це імбові одні з самих кращих. Я от не пам'ятаю тільки в STRV S1, які там кути, там також є гідропневматична підвіска. Всім дякую за перегляд, додивляйтеся бій і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.